Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Запчастини ЮМЗ МТЗ. В сьогоднішньому відео хочу вам показати шарніри на рульові тяги тракторів ЮМЗ МТЗ. Це виробництво Україна, Роменський завод тракторних запчастин. Вони йдуть ковані. Ось подивіться, тут дуже гарно видно ось ці місця. Тому вони доволі міцні, надійні, довговічні. Це довгий і такий самий короткий. Також вони бувають з лівою і правою різьбою. За замовчуванням пильник йде гумовий, і також ще в нас є пильнички, ось цей жовтий силікон, червоний — це нітрильний каучук. Силікон ще буває синій, зелений, в общем, там виробник грається по них, робить різнокольоровими, можливо, йому так веселіше, не знаю. Але майте на увазі, що вони можуть бути різних кольорів. Цей нітрильний каучук буває тільки червоний. Звісно, з цих двох варіантів краще силіконовий. І взагалі я б вам радив, якщо купуєте собі ці шарніри, одразу візьміть собі пильничок силіконовий, поставте його, щоб не міняти цей гумовий через півроку. Далі, дивіться, тут немає контргайки, тобто треба її докупляти окремо, є гайка на палець. Давайте вам замірюю ще їх по довжині. Замірюю ось цей діаметр, щоб ви володіли повною інформацією. Так, дивіться, по довжині. Довгий. Давайте дивитися по палець. Получається десь 19,5. Це я вам кажу від ось цього краю і до пальця. 19,5 це довгий і тепер короткий. Він десь 11, 11,5. Далі. Ось цей діаметр давайте ще покажу вам. 22. Ну, на обидвох він однаковий. Ну, можливо, ще комусь буде цікаво. Давайте гайку відкручу. Також замірюю діаметр ось цього пальця. Так, обнуляємо. 17,7. Так що, друзі, є в наявності. Також є тяги в зборі. В зборі повністю з трубою, котра йде посередині. Є пильнички, є окремо ось ці пальці, є повний ремкомплект. Це палець, пильник і два сухарики. Так що, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. По цінах. Кому цікавлять ціни, пишіть у коментарях свої питання, я кожному напишу актуальну ціну по будь-цих позиціях. Дякую всім за увагу, гарного дня, пока.